Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про спальний мішок у World of Warcraft Season of Discovery. За допомогою цього спального мішка ви зможете отримати прибавку у цілих три відсотки до свого досвіду. Також за виконання всіх квестів ви отримаєте вісім батончиків, які добавлять двадцять п'ять відсотків відпочинку на вашому персонажу. А це не хвилиночку, цілих два халявних рівня. Раджу використовувати батончики після досягнення тридцять сьомого рівня або залишити їх на третю фазу World of Warcraft Season of Discovery. Для початку вам потрібно буде прийти у Вестфол та взяти квест в згорівшому домі. Після чого вам потрібно буде відправитися в Баренс та взяти квест біля згорівшої вишки. Далі, по квестовій цепочці, вам потрібно буде прийти на цю точку та повернути вліво і піднятися в гори. А якщо ви хочете почати грати та заробляти разом зі мною, тоді вступайте в мою РМТ спільноту. Посилання на мою Telegram та Discord групу в описі та коментарях під цим відео. Після того, як ви здали квест, в нагороду ви отримаєте дванадцятислотову сумку. Беремо квест, але не спішимо кудись тікати. Поруч з цією точкою знаходиться інша точка, куди нам потрібно відправитись. Наступне місце, куди нам потрібно буде відправитись, це дамба в Лохмадані. Пригаємо вниз та беремо наступний квест. І фінальна точка для завершення квесту буде знаходитися в Хілсберді. Вам потрібно буде вирішити легкий джамп-пазл. Після завершення паркуру нажміть на сумку, після чого нажміть на спальний мішок. Вітаю вас! Ви отримали спальний мішок, вісім батончиків та дванадцятислотову сумку. А якщо вам сподобалось це відео, тоді підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, який ви зараз рівень у Варкрафті. Ну що ж, до нових зустрічей, побачимося в Азероті. Пока-пока!